Не знаю, хто це такі паліативні пацієнти.
Взагалі ніколи не стикалися?
Ніколи не стикалась, ні, пробачте.
Знаєте, що таке хоспіс? Ні. А хто такі паліативні пацієнти? Ні. І навіщо потрібна паліативна допомога?
Ні.
Ні, не знаю. І навіщо потрібна паліативна допомога? А що таке хоспіс?
Ні. Не знаю, рибки.
Ні, не знаю.
А навіщо потрібна паліативна служба?
Я не знаю, таке даже паліативне.
І що таке хоспіс? Нічого.
Новості вообще, якщо чесно, не дивимося.
Чи знаєте ви, що таке хоспіс? Ні. Хто такі паліативні пацієнти?
Ні.
А навіщо потрібна паліативна служба?
Тоже не
Теж не знаєте. А що таке хоспіс?
А?
Що таке хоспіс?
Ну, Да.
Чули? Що це?
Ну, приблизительно так, не знаю точно.
Що це?
Не, я точно так не знаю, что это, но чув просто.
Чули просто, що існують хоспіси, так? І не маєте уявлення, навіщо вони потрібні. Паліативні пацієнти.
Нет, не в курсе.
Що таке паліативна допомога?
Тоже не знаю.
А чули, що таке хоспіс і навіщо він потрібен?
Хоспис, что-то знакомое. Вы меня можете просветить.
Хто такі паліативні пацієнти?
Не знаю.
А що таке хоспіс?
Хто?
Хоспіс.
Я не знаю.
Теж не знаю.
Ні.
Ні, не знаю.
А що таке хоспіс?
Так, знаю.
Можете розповісти?
А, ну, хоспіс – це організація, яка, а, напе- а, ну, напевно, не знаю. Як, вибачте.
Що таке хоспіс?
Нет, не знаю.
А хто такі паліативні пацієнти?
Нет, я не в курсе этой тематики, извините.
Паллиативный?
Так.
Что-то с политикой связано?
Що таке хоспіс?
Да?
Хоспіс.
Не, не знаю даже, если честно.
Що таке паліативна допомога? А які асоціації у вас виникають при слові паліативний пацієнт?
Паллиативный?
Так.
Не знаю, незащищенный какой-то. Почему-то так. Ой, я даже не знаю, что это такое.
А що таке хоспіс?
Ну, хоспис — это как бы больница для безнадежно больных.
Які у вас взагалі асоціації викликають?
Честно говоря, понятия не имею.
А що таке хоспіс? А яка допомога Потрібна невиліковно хворим людям, ви знаєте? Крім медичної.
Ну, моральное, скорее всего.
И уход еще.
А куди звертаються кіровоградцям, у яких невиліковні хвороби? Що їм робити?
Ну, вероятно, это нужно осознать, э, работать с психологом, поддержка со сторон.
Социальные службы обращаться.
Хоспіс.
Нет.
А хто такі паліативні пацієнти?
М-м.
А яку допомогу потрібно надати людині, яка живе з невиліковною хворобою, крім медичної?
М, Наверное, грошову потрібно надавати допомогу.
А хто такі паліативні пацієнти?
Не скажу.
Яка допомога, крім медичної, повинна надаватися паліативним пацієнтам, тобто людям, які живуть з невиліковними хворобами?
Психологічна, в першу чергу, соціальна адаптація.
Паліативні пацієнти.
Ні, не знаю.
А що таке хоспіс? А скажіть.
Хоспіс знаю. Ну, де е, лічаться там такі люди, у кого нема родичів там.
Е, Люди, напевно, які, ну, хворі такі, невиліковні.
А навіщо потрібна паліативна допомога?
Так, за ними немає такого догляду, я так розумію, лікування їм, якось підтримка, що вони були, ну, скільки їм назначено прожити ще.
А хоспіс, що таке, знаєте?
Ну, це теж примерно таке ж саме, <laughs> як я розумію.
Чим хоспіс від паліативної його, не знаєте, відрізняється?
Ну, там, мабуть, в хосписі, мабуть, більш, скажімо так, здоровше.
Це невиліковно хворі пацієнти, яким залишилось жити недовго.
Е, А навіщо потрібні хоспіси?
Ну, для того, чтобы они уходили из жизни достойно, без всяких страданий и без мучений.
Ну, чи потрібна паліативна допомога?
Ну, конечно, нужна, потому что в нашей стране э, такие люди очень тяжело умирают, им очень больно, и они страдают, и остаются наедине со своим горем, и семья остается наедине, и нужна помощь и в семье, и таким людям. Конечно, нужна.
А яка повинна бути допомога вмираючому, людині, яка помирає?
Ну, во-первых,
Куди їй звертатися, що їй робити?
ну, я думаю, что, во-первых, э, ну, должен быть э, специальный врач, который есть, ну, который ходит домой к таким людям, если есть семья у этого человека. Э, Должен быть психолог, который просто помогает этому человеку справиться с этим страхом. И должно быть достойное обезболивание, чтобы человек мог жить последние минуты нормальной жизнью, а не мучиться и м, мучиться с этой болью. А если нет у человека родственников, то как раз вот такие места, там, где за человеком ухаживают, создают ему уют последние дни, то это тоже очень хорошо. Ну, это если возможно. В нашей стране просто такое невозможно, потому что у нас на всем экономят, тем более на таких больных. Их вычеркивают из жизни, и их уже все, они уже никому не нужны.
Безнадійно хворі пацієнти.
А що таке хоспіс?
Це заклад медичний для безнадійно хворих пацієнтів, в яких вони можуть отримати комфортне помирання і, принаймні, психологічну медичну допомогу паліативну.
А як, а яка допомога паліативним повинна надаватися, крім медичної?
Психологічна, звичайно. А, Психологічна, духовна, медична, тобто зняття болю, зняття тривожності, негативу і так далі.